Дами та панове, ласкаво просимо до нашої програми. Це пан Нью-Вегас, і кожен з вас є чудовим по-своєму. Саме час розповісти вам кілька новин. Торговці з Каліфорнії не допускаються до перетину кордону в Мохаве. ДНКР стурбована небезпекою на автомагістралі Ніптон і трасі 15. Це все, що я маю для вас. З вами був пан Нью-Вегас, який бажає вам сьогодні удачі. Ще більше класики вже скоро для вас, тож залишайтеся з нами. Ласкаво просимо до шоу пана Нью-Вегаса, шоу з, на мою думку, найкрасивішою аудиторією. Хтось докажіть, що я помиляюся. Якщо ви любите новини, то вам сподобається наш наступний фрагмент. Наплив переміщених жителів до табору біженців у Полинові джерела спричинив дефіцит продовольства. Представники НКР просять про пожертви. Наразі це все. З вами був пан Нью-Вегас, який каже: без вас я ніщо. Зараз буде Діно Мартін, який розповість про найпрекрасніше почуття у світі – кохання. Ain't that a kick in the head? Так і є, Діно. Так і є. Жінки Нью-Вегаса часто запитують мене, чи є в Нью-Вегасі пані Нью-Вегас. Звичайно, є. Це ти. І ти така ж ідеальна, як і в день, коли ми познайомилися. Якщо ви любите новини, то вам сподобається наш наступний фрагмент. Сміттярі повідомляють про величезних осіб, які пересуваються по Гідден Веллі після заходу сонця, але не можуть їх ідентифікувати через погану видимість. Це були наші головні новини. Маю для тебе пісню. Вона про хлопця, який зовні здається холодним, але в глибині душі ти знаєш, що він хороша людина. І його ім'я Джонні Гітар. Це радіо Нью-Вегас, і я ваш ведучий, пан Нью-Вегас. І якщо ви сумніваєтеся, чи потрапили ви в потрібне місце, то так, ви в правильному місці. Більше новин для вас. Кількість загиблих продовжує зростати навколо табору Форлорн Гоуп, де рейдерські загони Легіону все ще підривають позиції НКР на південь від греблі. Цю новину для вас приготувало казино Топс. Вам у нас точно зайде, baby. Ми Топс. Пані та панове, наступна пісня від мене для вас.
Доброго дня, пані та панове. З вами пан Нью-Вегас. Ви всі такі чудові, що ми будемо тримати вас на зв'язку цілий день. Більше новин для вас. Тривожні новини прийшли із Приму. Торговці повідомляють про присутність у місті великої кількості озброєних неприємних осіб. Місцевих жителів ніде не видно. Це наші новини на цю годину. На цьому пан Нью-Вегас завершує ефір. Жартую, я нікуди не піду. Моя любов до вас занадто сильна. Ось Бінг Кросбі нагадує нам про ті часи, коли ти просто зобов'язаний поцілувати кохану людину. Далі. Something's gotta give. Це знову я, пан Нью-Вегас. Нагадую вам, що ви ніхто, поки вас хтось не полюбить. І цей хтось – це я. Я люблю вас. Щойно надійшла інформація. Ходять чутки про притулок супермутантів, розташований високо в гірськолижному курорті на північному заході. Якщо ви їх знайдете, ні в якому разі чуєте, ні в якому разі не насміхайся з супермутанта, що катається на дитячій гірці. Знаєте, кажуть, що відсутність новин – це хороша новина. Але я думаю, що моя програма була б дуже нудною, якби це було так. А тепер я хотів би поставити для вас одну з моїх улюблених пісень. Ми повернулися. Це пан Нью-Вегас, і я відчуваю, що сьогодні в повітрі витає щось магічне. І я говорю не тільки про гамма-випромінювання. У нас для вас є новини, які ми опублікуємо найближчим часом. Кур'єр, якого знайшли з вогнепальним пораненням у голову поблизу Гудспрингса, за повідомленнями, прийшов до тями і повністю одужав. Ось служба доставки, на яку можна розраховувати. Це були наші головні новини. Зараз я поставлю для вас пісню. Вона про ту особливу людину, яку можна зустріти лише раз у блакитному місяці.